Говоримо про Україну та працюємо на дипломатичному фронті. Так, представники української делегації, яка нині перебуває в Бахрейні, підсумували перші дні роботи сто сорок шостої асамблеї Міжпарламентського союзу. Народні депутати на полях ем пе ес провели низку важливих двосторонніх зустрічей з країнами глобального півдня, Південною Америкою, Африкою, Океанією, а також Азією та Середнім Сходом. Наша позиція проста й чітка. Росія має понести відповідальність. Ми працюємо, щоб у всіх резолюціях була фраза, що ер еф здійснює агресію проти України і має за це відповідати. На цьому наголосив очільник української делегації, перший віце-спікер Олександр Корнієнко.
Росія має відповідати на всіх рівнях, треба створити спеціальний міжнародний трибунал для відповіді. Росія не може бути членом таких поважних організацій, як Організація Об'єднаних Націй, Міжпарламентський Союз, не може приймати участь в олімпіадах їх спортсменів і так далі, і так далі. Це все ми будемо говорити і про це говоримо із трибуни, як то кажуть, з наших майданчиків. У нас тут кілька можливостей говорити, тому що можу я виступати як голова делегації, наприклад, наші парламентарі виступають в комітетах і вносять відповідні правки.
За словами першого віце-спікера, Україна почула важливий меседж від Нової Зеландії, що зло має бути покараним. А колеги з Індонезії пообіцяли, що їхня країна зможе долучитися до відбудови України. Важливим аспектом розвитку двостороннього співробітництва між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами може стати активний міжпарламентський діалог, зокрема обмін візитами парламентських делегацій найближчим часом. Про посилення позиції України в Латинській Америці йшлося під час зустрічі з представниками делегації з Чилі. Народні депутати провели розмову з депутатами Алжиру та Південно-Африканської Республіки. За словами очільника української делегації, парламентарі продовжують роботу з країнами глобального півдня. Дискусії непрості, проте правда обов'язково переможе, резюмував Олександр Корнієнко. Робота асамблеї триватиме до п'ятнадцятого березня. Заборонити російським та білоруським спортсменам брати участь в Олімпійських іграх та інших міжнародних змаганнях. Таку резолюцію одноголосно ухвалив Сеймас Литви та закликав всі парламенти світу зайняти аналогічну позицію. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк.
Дякую голові Сеймасу Вікторії Чміліте-Нільсен і всім депутатам парламенту Литви за солідарність. Маємо чітку реакцію на ухвалену нами постанову Верховної Ради України із зверненням до МОК, міжнародних спортивних федерацій та парламентів світу щодо неприпустимості повернення росіян і білорусів на міжнародні змагання у будь-якому статусі.
Народні депутати вважають, що допуск російських та білоруських спортсменів до міжнародних спортивних змагань в той час, коли триває російська агресія, спрямована на знищення українського народу та української держави, є неприхованою підтримкою цієї війни та спробою умиротворення агресора. Нейтральність неприпустима, інакше вона призведе до перемоги зла над добром та війни над миром навіть у спорті, написала Олена Кондратюк.
Децентралізація влади залишається однією з головних реформ в усіх регіонах країни, особливо зараз, коли йде війна з огляду на специфіку деокупованих територій. Це вкотре було підтверджено у ході виїзного засідання, проведеного Комітетом з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування у Коростені Житомирської області. На прикладі регіону учасники зібрання обговорили найбільш проблемні питання відновлення місцевого самоврядування на звільнених територіях та правове регулювання діяльності військово-цивільних адміністрацій у післявоєнний період.
Житомирщина, вона меншою мірою чим точково перебувала під окупацією. Тут наразі, крім районних і обласної військової адміністрації, тільки одна військова адміністрація населеного пункту через певні проблеми з дієздатності в громаді. Але загалом ми маємо розуміти, що в різних куточках України після деокупації будуть застосовуватися різні підходи.
Висловити свої позиції під час виїзного засідання мали можливість представники усіх рівнів влади, від керівників військових адміністрацій до очільників територіальних громад, міст і селищ.
Військовий стан показав, що ми в перші місяці війни дуже потужно спрацювали, не дивлячись там на, не чекаючи команди зверху, збоку, знизу. Ми знали, що треба було вирішувати масу питань, які пов'язані з життєдіяльністю наших людей. Це, в першу чергу, допомога нашим військовим. Воно не регулювалося ніякими законами, але треба було годувати, розміщати, сприяти, техніку давати, будувати. Все. Ми це все робили, тому цей період показав, що спільна робота, в першу чергу, місцевого самоврядування, ну і військової цивільних адміністрацій дала свої гарні наслідки.
Житомирщина завжди була, є і буде лідером децентралізації. Ми е, зазнали, на жаль, і території, яка була під окупацією, і е, тому відновлення і є дуже актуальним для Житомирщини. Я вдячний е, комітету за те, що саме на Житомирщині вже вдруге ми збираємося з питань децентралізації. В, я впевнений, що і в теперішній час, і особливо в післявоєнний, тому що питання відновлення і відновлення, і децентралізації, і знищених будівель, воно є і буде актуальним.
Одним із головних викликів на деокупованих територіях стане організація та проведення майбутніх місцевих виборів. Врегулювати всі ці проблемні питання покликані законопроекти, що напрацьовують нині у Верховній Раді. Зокрема, проект закону сорок два дев'яносто вісім спрямований на реформування територіальної організації виконавчої влади в Україні, а документ вісімдесят п'ятдесят шість має врегулювати діяльність військових адміністрацій. Законодавчі ініціативи, визначені профільним комітетом як пріоритетні, потребують коригування з огляду на війну. Наступні етапи їх обговорення пройдуть на Харківщині та Херсонщині.
Українці стали в десять разів бідніші. За офіційною статистикою, протягом минулого року більш як п'ять мільйонів співвітчизників втратили роботу. Посилилось також навантаження на державні виплати, через це зросла інфляція, зазначив перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк.
Потрібно уряду більш активно вживати заходів для того, щоб е, зменшити все-таки зубожіння населення. Насамперед, це переведення економіки на військові рейки. І про це ми говорили в парламенті під час зустрічі з урядовцями. Потрібно все-таки не боятися підвищувати соціальні виплати.
Серед нагальних питань – стимулювання розвитку економіки. Зокрема, мова йде про малий і середній бізнес, а також фермерство, адже це додаткові кошти для держави. Кожна вкладена гривня в соціальну допомогу повертається за розрахунками п'ятьма-сімома гривнями в економіку. П'яний за кермом може позбутися власного авто. Народні депутати планують посилити відповідальність за керування транспортними засобами у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Змінами до Кодексу про адміністративні правопорушення, що були ініційовані у Верховній Раді, планується суттєво посилити штрафні санкції за порушення правил дорожнього руху та збільшити термін заборони користуватися транспортним засобом. Ба більше, конфіскований автомобіль можуть навіть віддати на потреби армії.
Норма, яка стосується вилучення або конфіскації автотранспортного засобу, вона е, наступає е, після того, як водій вдруге за рік вчинить дане правопорушення. Раніше така норма могла застосовуватись після того, як водій тричі за рік був затриманий.
Цю норму, за словами Арешонкова, хоч і підтримують у профільному комітеті, втім вона потребує подальшого врегулювання. Верховна Рада має напрацювати відповідний механізм так, щоб його не було оскаржено у суді.